Вітаю вас на каналі Art Lessons. Сьогодні до вашої уваги заняття з фізики. Ми поговоримо про застосування законів збереження енергії та імпульсу в механічних явищах. Але для початку давайте пригадаємо. Енергія в перекладі з грецької означає діяльність. Це фізична величина, яка є загальною мірою руху та взаємодії всіх видів матерії. Енергію позначають символом Е англійське велике або W англійське велике. Одиницею вимірювання енергії в системі Сі є 1 джоуль. Як ви бачите на екрані, енергія 1 джоуль дорівнює 1 ньютону, помноженому на метр. А тепер давайте згадаємо, які види енергії існують. Відповідно до різних форм руху матерії розрізняють кілька типів енергії. Самий перший, найпоширеніший – це механічний вид енергії. Друга енергія – це електромагнітна. Третя енергія хімічна, четвертою є теплова енергія та п'ятою ядерна енергія. Давайте більш детальніше розглянемо поняття механічної енергії. Механічна енергія – це фізична величина, яка є мірою руху та взаємодії тіл і характеризує здатність тіл виконувати механічну роботу. Ви бачите два приклади, де можна спостерігати явище механічної енергії. Це кінетична енергія та другий вид механічної енергії – це потенціальна енергія.
Кінетична енергія позначається Е англійське велике з індексом К. Це енергія, яка зумовлена рухом тіла. Ви бачите зараз на екрані математичну формулу для визначення кінетичної енергії тіла. Тобто Е кінетичне дорівнює mv квадрат поділено на 2, де відповідно m маленьке – це маса тіла, а v – це модуль швидкості руху тіла. Потенціальна енергія позначається Е англійське велике з індексом P. Це енергія, зумовлена взаємодією тіл або частин цього тіла. Розрізняють потенціальну енергію піднятого тіла, Е потенціальне дорівнює М помножити на G і помножити на H, де відповідно М маленьке – це маса тіла, H маленьке – висота відносно нульового рівня. Другий вид потенціальної енергії – це енергія пружно деформованої пружини або шнура. Формулу для визначення потенціальної енергії пружно деформованого тіла ви бачите на екрані. Е потенціальне дорівнює kx квадрат поділено на 2, де відповідно К – це жорсткість пружини або шнура, Х – це видовження. Приклади, де можна побачити потенціальну енергію, ви зараз бачите на екрані. Там, де хлопчик піднімає камінь над поверхнею землі, а потім відпускає його, це приклад потенціальної енергії піднятого над поверхнею землі тіла. Другий приклад ви бачите, це натягнута тетива, де відповідно можна випустити стрілу. Це енергія потенціальна, але деформованого тіла. А тепер поговоримо про повну механічну енергію. Сума кінетичної потенціальної енергії тіла або системи тіл – це повна механічна енергія тіла або системи тіл. Записується повна механічна енергія формулою Е англійське велике дорівнює Е кінетичне плюс Е потенціальне. Оскільки так відбувається в природі, що більшість тіл мають два види енергії, тому ми й говоримо саме про повну механічну енергію.
Цікавим процесом є процес перетворення механічної енергії. Якщо на нитці підвісити якесь тіло і підняти його на максимальну висоту над поверхнею землі, а потім, відповідно, відпустити, то в початковий момент це тіло буде мати запас потенціальної енергії, що визначатиметься формулою М помножено на G і помножено на H максимальне. Відповідно, в цьому випадку кінетична енергія буде дорівнювати нулю, бо тіло не рухається, його швидкість теж дорівнює нулю. Коли кулька починає відповідно рухатися, тоді висота її над поверхнею землі зменшується, але все рівно потенціальна енергія буде визначатися формулою М помножено на G і помножено на H. Але при цьому починає зростати швидкість руху кульки, і тоді з'являється кінетична енергія, що буде визначатись формулою mv квадрат поділено на 2. В нижній точці, де буде проходити підвішена кулька, швидкість буде максимальною, але в даний момент потенціальна енергія буде дорівнювати нулю, бо ж висота підняття тіла над землею буде теж дорівнювати нулю. Але, як ми вже наголошували, швидкість буде максимальною, тому ця кулька буде мати максимальне значення кінетичної енергії, що буде визначатись формулою mv квадрат максимальне поділено на 2. Розглянувши цей приклад, ми можемо прийти до визначення закону збереження механічної енергії. Дійсно, у випадку, коли система тіл є замкненою, а тіла системи взаємодіють одне з одним тільки силами пружностями та сили тяжіння, повна механічна енергія системи не змінюється. Математичний запис закону збереження механічної енергії зараз представлений на екрані. Є кінетичне нульове плюс є потенціальне нульове відповідно дорівнює сумі Є кінетичної та Є потенціальної енергії. Зверніть увагу, що Є кінетичне нульове плюс Є потенціальне нульове – це повна механічна енергія системи тіл на початку спостереження. А от Є кінетичне плюс Є потенціальне – це повна механічна енергія системи тіл наприкінці спостереження.
Закон збереження енергії справедливий тільки для замкнених систем, тобто він виконується тільки за умови відсутності дії зовнішніх сил. Графічно ви бачите представлені енергії тіла на першому та другому малюнках. А тепер розглянемо алгоритм розв'язування задач на закон збереження механічної енергії. Саме головне, що треба зробити спочатку, це уважно прочитати умову задачі. Далі з'ясуйте, чи є система замкненою, чи можна знехтувати дією сил опору. Потім запишіть коротку умову задачі. Наступним кроком є виконання пояснювального рисунку, на якому слід зазначити нульовий рівень, початковий та кінцевий стан тіла або системи тіл. Далі запишіть закон збереження і перетворення механічної енергії. Конкретизуйте цей запис, скориставшись даними, наведеними в умові задачі та відповідними формулами для визначення енергії. Потім розв'яжіть отримане рівняння відносно невідомої величини. Перевірте її одиницю та визначте числове значення. І наостанок проаналізуйте результат, який ви отримали, та запишіть відповідь. А тепер давайте разом використаємо цей алгоритм розв'язування задачі на практиці та розв'яжемо задачу. Умова задачі така. Краплина води вільно падає з висоти 450 метрів. Визначте її потенціальну та кінетичну енергію на висоті 200 метрів, якщо маса краплини 2 грами, а опором повітря знехтувати. Переходимо до розв'язання самої задачі. Зробимо короткий запис умови задачі. H1 – це та висота, з якої спочатку падає краплина, 450 метрів.
H2 – це висота 200 метрів, де треба знайти потенціальну і кінетичну енергію краплі. Маса краплі, відповідно, М маленьке 2 грами. Знайти треба як кінетичну, так і потенціальну енергію. Як ви бачите, маса зазначена в умові задачі не в основних одиницях вимірювання. Тому ми переведемо її в кілограми, що в системі СІ буде відповідати 0,2 кілограма. Зробимо пояснювальний малюнок. До початку руху краплі її швидкість дорівнювала V0, і висота, на якій знаходилася крапля, була 450 метрів. Після того, як вона почала падати, швидкість почала ставати більше нуля, і саме на висоті 200 метрів вона мала певне значення. А тепер записуємо закон збереження механічної енергії. Це формула Е кінетичне нульове плюс Е потенціальне нульове дорівнює Е кінетичне плюс Е потенціальне. Відповідно, на висоті 450 метрів швидкість краплі дорівнювала нулю. Тому вона володіє тільки потенціальною енергією. А вже на висоті 200 метрів краплина володіє і потенціальною, і кінетичною енергією. Тому ми можемо записати закон збереження механічної енергії наступним чином. Е потенціальне нульове плюс 0 дорівнює Е кінетичне плюс Е потенціальне. З цієї формули слідує, що Е кінетичне буде дорівнювати Е потенціальне нульове мінус Е потенціальне. Відповідно, для початку знайдемо значення Е потенціальне на висоті H2. Тобто М помножено на G і помножено на H2. Відповідно, підставивши здано числа, ми отримаємо 4 джоулі. Тепер нам залишається знайти кінетичну енергію краплі на висоті 200 метрів. Підставляємо її в формулу Е кінетичне дорівнює Е відповідно, і отримавши значення 5 джоулів. І завершується розв'язок задачі записом відповіді. Як ви бачите, на висоті 200 метрів крапля вже мала кінетичну енергію 5 джоулів і потенціальну енергію 4 джоулі.
Нагадую, що якщо ви не встигли занотувати розв'язок задачі собі в зошит, ви можете поставити це відео на паузу. А після того, як задача буде у вас уже збережена в зошиті, продовжити його перегляд. Фактично на цьому наш урок завершується. Я дякую вам за увагу. Сподіваюсь, що матеріал, який ви почули сьогодні на уроці, стане вам в нагоді у вашому наступному навчанні.